І так, всім привіт! З вами знову Шакун Ольга. І як я почала вже третє відео, ні, четверте відео про магнітики, сьогодні я розкажу, що я виграла у растішки. Як ми знаємо, растішка — це такий йогурт, і з ними йдуть магнітики. Звісно, я не мала дитина, але я дуже люблю растішку. І зараз я покажу кількість самих моїх таких штучок. Багато я подарила друзям. І так, почнемо. До мене прийшов отакий лицар. І так, ззаді, як все время, написано. Що це таке? Написано. Тут написано Італія, Колізей, Римський амфітеатр, одна з грандіозних стародавніх споруд, які збереглися до сьогодні. Колись тут проходило шоу <clears throat> гладіаторів, і всі римляни сходилися на ці видовища. Сьогодні Колізей — візитна картка Італії. Ну, ми, думаю, ми всі знаємо, що таке Італія. Італія — це така країна. Ще раз я вам покажу. Такий красивенький. І, може, хто зараз бігом це прочитає. Читайте бігом. І так, я вже, я буду відкладати, щоб другу кучку, щоб не сплутати. Далі мені попався, не знаю, як оце назвати. Ззаді написано Мексика, піраміди Майя. У давнину на території сучасної Мексики жили індіанці Майя. Вони зводили величні храми піраміди, на яких молилися своїм богам, а поруч майя будували обсерваторії та навіть футбольні майданчики. І так, я, хто не знає, що таке Мексика, зразу скажу, це теж така країна. Покажу знов. Ось такі от красиві штучки. Так. Далі в мене йде такий. Тут уже зразу написано растішка і написано це Чернівці. Ззаді також написано Чернівці. Чернівці – центр Буковини, краю гір та смерек. А ще у місті є музей просто неба. Тут можна побачити давні українські хатки, вітряки і церковці. Або зліпити сніговика.
Так. Далі мені знов попалася отака штучка. Тут написано Донецьк. І ззаді, звісно, написано. Тут написано: у Донецьку широкі вулиці і великий стадіон, багато шахт і заводів. Але найбільше я люблю музей Донецької залізниці. Там такі красиві паровозики. Це нам сказав прекрасний Растішка. Так. Далі я покажу ось отака етикеточка, я її не викидала. Вона мені дуже понравилась від оцього ось. І, мабуть, даже зроблю я показ на оцю етикеточку, яка була зверху. І тут написано Б, і я почну із букви Б. Так, така буква Б. І тут написано «Я будівельник». Зараз я вам більше зроблю. Ззаді також написано: Чи знаєш, що будівельник? Чи знаєш? І так, чи знаєш ти, що будівельник – це одна із найстаріших професій, а виникла вона в країні стародавнього світу Єгипті та Греції. Можете навіть самі почитати. І почнемо далі. Ось така у мене красивенька штучка. І ззаді, звісно, написано. І так, це Азовське море. Е, ззаді написано: взимку Азовське море теж велике та синє, як і влітку. От тільки холодне, зате можна чудово покататися на човні з капітанського міста. Так гарно дивитися в підзорну трубу. Так, далі. Таке ось орел бачимо і ззаді написано. Ззаді написано: орел. Цар птахів. Цар. Орли швидко літають і можуть побачити зайця з відстані три кілометри. У давнину вони допомагали мисливцям у полюванні.
Так, далі. Отак. Я бігом буду робити, бо у нас вже пішло багато вже времени зайняло. Це у нас ззаді написано. Це отут. Маленька смугаста пташка із чубриком на голові, що розкривається, як віяло. Отут. Швидко бігає, в'юнко літає та співає ут-ут-ут. Ут-ут-ут. Дальше у нас. І написано крокодил. На. Лучше покажу. Ззаді написано крокодил. Родич, родич Діно. То що Діно у нас знаємо, що це таке. Удень ця рептилія ніжиться на сонці, а ввечері полює. Тоді краще оберігаються його. Він може затягти під воду зебру. Який сильний. Ми його не переоцінювали. Так, це у нас Харків. Харків. Колись був столицею, столицею України. Тут багато хмарочосів та найбільша в Є- у Європі площа. Цієї зими я катаюся тут на ковзанах. Це нам сказав Растішка. Молодець, Растішка. І так, далі у нас отакий ось цей. Ззаді написано Австралія. Сіднейський оперний, оперний театр. Головний символ Австралії та одна із най... найвідоміших будівельних у світі. Сідней оперний театр стоїть у гавані, опираючись на п'ятсот вісімдесят підводних строїв. Багато дах зроблено з багатних шкаралуп у формі вітрил. Я не можу читати, воно тут уже постиралось хана. Дивіться, як уже стерлось. Жорстоко. Ой, впало одне. Ну ладно. О, хоч тут не стерлось. Це у нас така меч. І тут написано меч риба. А риба меч взагалі-то. Ладно. Велика хижа рибина з щелепою, схожий на довгий гострий меч. Це одна із найшвидших риб у світі. І швидкість сягає сто тридцять кілометрів за годину. Ще. Я щас покажу її лучше, хто її не знає.
Дальше у нас последний, слава тобі, Господи. Ось така штучка. І ззаді написано. І так, ззаді написано. Ламантини. Великі ссавці, які живуть у воді. Вони близько чотирьох метрів завдовжки і важать шістсот кілограмів. На день з'їдають близько сорока кілограмів водорослей. Густа або водорослей. І так, я зараз отак його все в кубку, і ви побачите, скільки воно у мене, скільки їх у мене. Так. Дивіться, це все. І так, всем пока! С вами была Шакун Ольга. Ставьте лайки, подписывайтесь внизу на мой канал и, конечно, внизу ставьте комментарии. С вами была Шакун Ольга. Всем пока!